Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Агенція регіонального розвитку Вінницької області продовжує практику підтримки малого бізнесу в умовах воєнного стану. Відповідний проект реалізується, зокрема, в Крижопільській та Томашпільській громадах. Які ж заходи планується провести в рамках цього проекту? Хто їх фінансуватиме, скільки представників малого та, можливо, релокованого бізнесу братиме участь в даному проекті та яких результатів слід очікувати по завершенню даного проекту? Про це ми і будемо говорити з директоркою Агенції регіонального розвитку області Наталею Гижко. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Наталю, у нашій студії.
Вітання.
Фактично півроку тому проект підтримки малого бізнесу був успішно реалізований, зокрема, у Барській та Жмеринській громаді, а вже сьогодні на відповідну підтримку розраховують представники бізнесу Крижопільської та Томашпільської громад. Скажіть, що ви готові нового їм запропонувати та, власне, чи зацікавлені представники саме малого бізнесу цих громад стати учасником відповідного проекту?
Дякую за запитання. Ну, насправді, дійсно, розвиток мікро, малого і середнього бізнесу – це є одним із наших пріоритетів, і тому ми багато років працюємо на цих теренах, але наявність в державі грантових ресурсів, а також міжнародна підтримка якраз стимулює нас до цієї діяльності поширювати. І правильно ви замітили, що окрім Жмеринської та Барської громади ми пішли далі, отримавши досвід в минулому році, відпрацювавши певний дизайн або перелік заходів, ми зараз його поширюємо, оптимізувавши максимально в інших громадах. І чим приємно відзначити, що насправді ці заходи або цей такий проєкт, напрямок, тому що він же сталий, через це ми можемо дійсно називати як проєктом підтримки мікро-малого бізнесу, в тому числі релокованого, ВПО, ветерани-ветеранки у нас зараз з'являється нова цільова аудиторія, він підтримується в співфінансуванні громадами, органами місцевого самоврядування. Це є надзвичайно важливим для нас таким якби маяком, тому що якщо попередні громади це було залучення співфінансування як міжнародної допомоги, так і громад, то в цей раз ми разом з громадами ділимо цю відповідальність і надаємо можливість бізнесу безкоштовно отримувати ці знання.
До речі, щодо представників малого бізнесу, учасниками ви вже визначились, хто зацікавлений у проєкті?
Так, ну ми хочу сказати, що ми в двох громадах, Крижопільській і Томашпільській, вже от вчора завершили, до речі, в Томашполі, провели левову частку навчань, це п'ятиденні тренінги. І переважно більшість, це майже 80 учасників, це і діючі підприємці, і ті, хто хоче започаткувати власну справу. Ми провели інформаційні семінари, пояснили, що саме їх очікує, яка є можливість, і відповідно потім сформували із цих бажаючих групи для вже безпосереднього навчання. Тому у нас в кожній громаді понад 15 учасників, які з нами проходять навчання п'ятиденні тренінги, а потім ще онлайн.
Я зрозумів, а от якщо говорити про саму тематику тренінгів, хто її визначає та чи враховувалась, можливо, думка самих підприємців при її розробці?
Так, дякую. Ну, і як ми вже з вами знаємо, і була у нас з вами можливість співпраці і зустрічі, до речі, навіть з учасниками нашого проєкту, ті, хто отримали гранти. Ми дійсно спілкувалися з тими, хто пройшов з нами навчання, хто отримав знання, і ті, хто пробують подаватися, але їм вже не вистачає, вони бачать на практиці, яких знань не вистачає, тому ми, як казала, підкоригували нашу програму. А програма складається із типових пунктів, це те, що ми розуміємо базове для необхідно знати кожному підприємцю. Знання з бізнес-планування якраз дає нам можливість зрозуміти всю модель, а також ми дивимося ті переліки запитань або документів, які вимагаються в рамках грантових програм або кредитних програм. І тому ми наповнюємо так свої програми, щоб підприємці або бажаючі не тільки розраховували на грант, а ще самі зрозуміли і отримали базову освіту підприємницьку, і паралельно з тим змогли після цього ще й подати на грант як такий бонус, який може їх стимулювати, коли вони вже чітко зрозуміли, для чого їм потрібно, вони ще й подають безпосередньо вже на той чи інший конкурс за експертною підтримкою чи за обладнанням, дивлячись, що їм потрібно, що вони визначили.
Пані Наталя, от органи місцевого самоврядування готові вам допомогти в реалізації відповідного проекту? Ви вже почали про це говорити, та все ж таки, якщо так, то яку роль вони мають відіграти для того, аби до проекту було залучено максимальна кількість представників саме малого та середнього бізнесу? Ви говорили про 80 учасників, так?
Так, безумовно, тут велика роль якраз була партнерства нашого з громадами, тому що громади краще знають своїх мешканців і бажаючих. І тому, безумовно, хочу сказати, щоб був успіх в нашій співпраці. Це громада сама має активно знати, працювати зі своїми підприємцями, а також це робота наша через ЗМІ, різні соціальні канали, і, зокрема, виходить так, що в громадах дуже потужно зараз у зв'язку з війною активізовується внутрішня громада соціум і створюються свої внутрішні різні соціальні мережі і канали. Через них ми теж використовуємо їх як канали поширення і залучення їх до наших заходів.
А от з вашого досвіду, в яких сферах економіки сьогодні найбільш зацікавлені представники малого бізнесу і готові там працювати, особливо підприємці-початківці?
Ну, для підприємців, безумовно, початківців їх цікавить сфера послуг. Це може бути б'юті-студія, перукарі, майстри манікюру, наприклад, косметологи. Але також великий спектр є для фермерських господарств, тому що ми говоримо, що ми працюємо в громадах, а вони переважно, ну, більшість в своїй структурі це є сільські території. І жителі цих громад, чи вони зареєстровані, чи це потенційно особисті селянські господарства, де сім'я працює, їм утримує якесь господарство і залишок, або, наприклад, вони спеціалізуються на чомусь, вирощують, чи це тваринництво, чи це рослинництво. Тому тут дві сфери більшість зараз фермерські господарства, але їм трохи важко, тому що в них сезон зараз, якщо ми говоримо про поля, і сфера послуг.
Жінки чи чоловіки хочуть більше стати підприємцями?
Тут ключове хочуть, мабуть, традиційно у нас більшість, безумовно, чоловіки були, але в зв'язку з війною, то більше жінок. А по-друге, навіть ті бізнеси, які були створені, зокрема і фермерські господарства чоловіками, там, де вони були, ну, переважно більшість головним керівником, вони теж зараз лягають на плечі жінок, тому якраз наші навчання стають актуальними і для діючих підприємців, які очолювали чоловіки, але вони залишили це зараз на плечі в управління жінкам.
А от релокований бізнес присутній на території відповідних громад, він є учасником проекту, про який ми говоримо?
В цих двох громадах під час навчання ні, на інформаційних зустрічах так, безумовно, було.
І, можливо, питання, яке стосується перспектив, які ще громади в поточному році може охопити відповідний проект. Хто наступний?
Так, ну, хочу сказати, що на початку року було ряд громад набагато більше, ніж зараз ми вже бачимо найближчі плани. В зв'язку з війною, в зв'язку з певними викликами в бюджетах, ми розуміємо, що громади мали бажання підтримувати свій мікробізнес, розвивати це середовище. Але зараз ми маємо Крижопільську, Томашпільську і вже знову починаємо активно заходити з інформаційними заходами. Це найближчим часом Бершадь в травні в кінці і Муровано-Криловецька громада, де ми теж розпочнемо зондувати територію тим, що проведемо інформаційні семінари, залучимо максимально велику кількість людей, а далі вже подивимося по їхньому інтересу, хто проголосує або заповнить заявку і виявить бажання працювати з нами вже більш детально над своєю бізнес-ідеєю чи над своїм діючим бізнесом.
Тобто, фактично, до кінця року ви охопите проектом 4 громади області, так, чи більше?
Я сподіваюся, що більше, але 4 ми вже точно бачимо, що ми розпочали роботу.
Щодо фінансової складової, попередній проект, здається, обійшовся в 1 300 000 гривень, а щодо нинішнього?
Щодо нинішнього, ми майже 50 на 50 працюємо з громадами. Частина – це кошти агенції, яку виділяють наші засновники з обласного бюджету, частина – це місцеві бюджети, ну, бюджети громади.
А загалом, як ви побачили, наскільки активні сьогодні громади, аби на їх території розвивався саме малий бізнес? Ініціатива від них надходить до вас? Чи все ж таки ви пропонуєте свої послуги?
Ми пропонуємо, тому що ми розуміємо, наскільки громади, керівники громади зайняті операційними певними питаннями, проблемами, і в них дуже багато поточних, і це переважно більшість соціальні, гуманітарні, але для нас важливо, щоб ми не забували про один із ключових факторів, все ж таки бюджети наповнюються за рахунок податків, а податки якраз формують бізнес.
Ви так?
І тому робочі місця, малі, мікро, малий бізнес, він є зараз тим основним пластом, який би міг би підсилювати, забезпечувати стійкість громад. Тому що створити бізнес – це не одного дня питання, і тому якраз потрібно зараз думати, давати знання, навчання, підтримувати, підштовхувати людей, щоб вони усвідомлювали, набиралися впевненості, що вони спроможні створити, якщо хтось не створив, а той, хто створив, підтримати його, дати йому можливість стати більш стійким, більш конкурентним і мати можливість далі розвиватися, пережити, можливо, ці виклики, які зараз є і з якими ми щодня зустрічаємося.
До завершення ефіру у нас залишається менше 5 хвилин і, можливо, останнє питання. Знаю, що Агенція регіонального розвитку представляла Вінниччину під час економічної місії до Східних Нідерландів. Скажіть, якою була основна мета цього візиту та яких результатів вдалося досягти? Що ми приїхали назад до Вінниці?
Дякую. Ну, дійсно, ця діяльність у нас відбувається в рамках швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток в Україні» ЮКОРД, в якому агенція і область є партнером. І ця поїздка є продовженням попередньої. В грудні ми вже в кінці минулого року ми вже їздили в Нідерланди спільно з представниками Міністерства економіки, а також 4 агенції, які є учасниками проєкту. І ця поїздка є результатом тої роботи, того переконання, що насправді агенції в Україні потребують підтримки, потребують розвитку, і ми підписали всі чотири агенції, партнери проєкту UCORD, меморандум з подібною агенцією Східних Нідерландів про співпрацю, про розвиток якраз з економічних питань. Нас це цікавить, тому що ми розуміємо, що для України зараз важливо буде якраз розвивати економічний блок. І тому теж ці економічні місії були представники Міністерства економіки, це були представники вже наших бізнесів, ми брали з собою представників компаній, щоб переконувати, наводити, верніше, приклад, знаходити вже зараз партнерство з нідерландськими підприємцями. І це було таке, з одної сторони, як можливість дипломатичного візиту безпосередньо міністерства, агенції, підписати меморандум, показати, що ми насправді починаємо вже системно працювати над налагодженням партнерств, на підтримку бізнесу, і наші підприємці теж могли прийняти участь, зрозуміти насправді, що очікують нідерландські партнери, як вони хотіли би співпрацювати, які в них є пропозиції і, можливо, вимоги. Тому да, ми мали можливість відвідати кілька підприємств ряд, можливість поспілкуватися і, можливо, буде далі співпраця вже навіть зараз з нашими учасниками делегації.
Ну, ви говорите про меморандум, але це лише протокол, скажімо так, намірів. Коли конкретно, можливо, вже до кінця року ви розраховуєте на конкретні кроки з боку Нідерландів в економічній складовій?
Так, ну ми тільки повернулися, считайте, в суботу, і наступним кроком ми домовилися, що складемо детально, тому що дійсно для нас, як для регіону і для інших регіонів, для України важлива якраз конкретика. І тому ми плануємо провести онлайн уже зустріч після цієї такої політичної якби намірів. А далі має бути конкретний план, і я думаю, що наступна наша зустріч вже може бути або про результати насправді співпраці. Дайте трохи часу, тому що ми тільки в суботу повернулися.
Що ж, дякую вам за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки Агенції регіонального розвитку Вінницької області Наталії Гижко. Йшлося про реалізацію проєкту підтримки малого бізнесу в громадах області в умовах воєнного стану, сферу діяльності підприємців-початківців. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.